І що ми знову маємо? Тумба для генератора. Це у нас тут вихлопна. Тут подсос воздуха спереді. Підготовив до малярки, дощик іде. Тут подсос воздуха, це вихлопна. Там у нас до генератора железячка, теж подсос воздуха. Там щелочка. Ну все. Генератор закотив, тумбочку закрив на замочок. Зроблено з 50-го уголка, полка 5. Моцні тут дюрдочки для анкерів. В бетон, в асфальт, кого як там що має бути. Метал полторашечка, розмір 900 на 800, висота 800. Кому цікаво, робіть собі такі самі.